Весна буяє в зелені цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду, сьогодні нас вітає Україна.
Одинадцятий Б клас і класний керівник Сіренко Любов Миколаївна, ваші бурхливі оплески!
Квіти України, учні гімназії номер сто сорок три. Вітання випускникам дві тисячі чотирнадцятого року.
Заблукала сонце у гаях, гей, гей, і тепер тополя твоя. Горіта Василина, я до поля біля клена, першина зоряна його.
Хто сьогодні потрапить, потрапив на дошку пошани школи, стануть на дошці пошани країни. І багато з тих, хто не попав на цю дошку, можуть стати героями і найвідомішими, і найпопулярнішими.
Наші долі дитячі ваше серце зігріло. Ми дивились на вас, прислухались до вас.
Хочу побажати вам дуже багато всього, але щоб на цих стежинах у вас було поменше крутих поворотів. До висот. Хай щастить!
Ми віримо, що той багаж знань, який ви отримали в нашій гімназії, буде затребуваним в нашому суспільстві. Ми знаємо, що у вас у всіх будуть різні долі, але нехай вони будуть щасливі.